Е, поговоримо про фізіологію. Е, це така типич, типова е, крива або петля е, тиск-об'єм, яка описує діяльність серця загалом. Чому використовується ця петля? Тому що серце – це, по суті, це помпа, це насос, яка створює дві, дві складові. Вона створює тиск, ця помпа, і викидає об'єм. І ці складові залежать одна від одної. І більш того, серце працює циклічно, тому саме і так і, і з'явилася ця петля об'єм-тиск, але вона ключова в розумінні діяльності серця. Якщо ми бажаємо взагалі щось розуміти про фізіологію серця, ми маємо знати, що така під, що, що це, що означає ця петля. А, ну, це ви вже зі, всі, всі це знаєте, ми просто не, не так часто це використовуємо, саме там, цей графік, але ми знаємо про те, що тут є точка закриття мітрального клапана. Та я не буду казати, чому він закривається, бо це дуже вже буде зовсім, е, типу, не для лікарів. Але він закривається. І закривається тому, що є, там не є, немає ніяких генераторів і моторчиків. Він закривається, коли є різниця тиску, та, і відкривається так само. От він закривається. Далі є фаза ізоволемічного скорочення. Далі є точка відкриття аортального клапана, вигнання, закриття аортального клапана, ізоволемічна релаксація, відкриття мітрального і наповнення. І оця крива тиск-об'єм, тобто якщо ми поставимо, і, до речі, такі пристрої є, якщо ми поставимо катетери, є такі, я навіть намагався колись придбати, але ну, не вийшло а, в Голландії таку систему, щоб вивчати. Ми можемо запхати катетер в шлуночок спеціальний і можемо, можемо малювати цю криву онлайн. Ем, ну, такого немає, і в клінічній практиці це не робиться, бо ну, це складна технологія, але ми можемо отримати, наприклад, тиск в тому шлуночку в нашій катетерній лабораторії, це оця червона крива, так? Запхавши туди будь-який катетер, і це дуже просто. Ми можемо отримати тиск в радіальній артерії, коли моніторуємо, та, і ми можемо якось так потихеньку е, створити уяву, про що, про що, що там відбувається в серці. Для чого нам треба знати цю криву? Оця площа всередині кривої – це є поняття stroke work, ударна робота. Ударна робота – це саме механічна енергія, яка витрачається на вигнання об'єму крові, ударного об'єму. І це площа.
Якщо ми пам'ятаємо, що серце – це помпа, це насос. Е, будь-який насос має потужність. Якщо ми помножимо stroke work, цю площу, на частоту серцевих скорочень, ми отримаємо таке, такий ем, показник, як C P O, Cardiac Power Output, тобто потужність серця в перекладі. І цікаво, що потужність нормальна, середня потужність нормального серця є один ват. Вона може підвищуватися до шести ват при навантаженні у спортсменів і може знижуватися. І от якщо вона знижується, ця потужність, і стає менше, ніж нуль цілих шість десятих ват, C P O менше, ніж нуль цілих шість десятих, то це вже буде кардіогенний шок. Ще, як ви бачите, що ця крива, вона крутиться в межах двох таких ліній, які тут блакитні. Що означають ці лінії? Якісь є на, на них там назви. Оця ліва лінія зветься End-Systolic Pressure Volume Relationship. В перекладі це кінцево-систолічний, систолічне відношення тиск-об'єм. А за смислом, за сенсом вона відображає це функція систолічної еластичності або пружності, або систолічної функції. Як серце скорочується, як міокард скорочується, наскільки потужно. Або, як ми кажемо, контрактильність. І друга крива, і вона така, ця E S P V R, вона пряма. Вона може рухатися вліво-вправо, але вона така лінійна. Друга крива End-Diastolic Pressure Volume Relationship, відношення кінцево-діастолічне, це функція податливості серця, функція діастолічного комплаєнса. І вона має таку експоненту трохи, та? Вона не пряма, не лінійна. І в межах оцих властивостей, і це, це саме властивості конкретного міокарду. Ми їх можемо, можемо змінювати, та? Але це не миттєво, не від викиду до викиду. Це властивості. От той має таку контрактильність, от буде така крива. Має більшу, вона буде от сюди. Має меншу, буде сюди. Ми, ми додали добутаміну, вона пішла сюди. Е, і вона так трохи швидше коригується, ця систолічна функція. Діастолічна навпаки. Це податливість, вона потребує часу. Ми не можемо змінити податливість дуже швидко. Немає таких, ну, засобів. Вона змінюється з часом, і це зветься після інфаркту як? Коли змінюється податливість і кінцево-діастолічний об'єм росте? Абсолютно. Це зветься ремоделювання, і воно потребує часу. І ми саме е, фокусуємося на цьому ремоделюванні, коли лікуємо пацієнтів після інфаркту міокарда, даємо бета-блокатори, розвантажуємо за допомогою інгібіторів А П Ф і діуретиків, і все таке решта.
Ну і це, це точка кінцево-діастолічний тиск і об'єм, а це точка кінцево-систолічний тиск і об'єм. Ми, до речі, їх можемо вимірювати рутинно в катлабі дуже просто. Ще один показник. Якщо ми до цієї площі додамо ще площу оцього трикутника, а цей трикутник – це є так звана потенційна енергія. Це та енергія, яка використовується на базальні потреби міокарда і залишається е, після кожного скорочення, то загальна площа буде мати назву е, Pressure Volume Area, тобто площа тиск-об'єм. І це саме міра е, тотальної механічної енергії, яка використовується на, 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 в, в кожному серцевому циклі. Для чого вона важлива? Тому що вона прямо корелює з, зі споживанням кисню. Тобто, чим більше ця пі ві ей площа, от вона тут відкладена, тим більше споживання кисню. І вона корелює дуже лінійно. Це, до речі, такі базальні потреби на транспорт кальцію з мітохондрій ззовні після скорочення і там все решта. Так, ну це таке поняття, яке далі ви зрозумієте, для чого нам це потрібно. Ну, принаймні, ми не можемо це поміряти впряму в рутинній клінічній практиці, але все одно це розуміти треба. Ну, а далі кардіогенний шок, його патофізіологія. Що відбувається? Закрилася коронарна артерія. Ми зараз кажемо про кардіогенний шок, пов'язаний з гострим коронарним синдромом. Вона закрилася, у нас немає кровопостачання передньої стінки. І що в нас відбувається? У нас падає контрактильність. Та? У нас ця крива, яка є мірою функції, систолічної функції, вона знижується. І в нас що? У нас зменшується ударний об'єм. Це, це оця відстань, відстань, це ударний об'єм. Оце в нас тут тиск. У нас зменшується артеріальний тиск. Ну все, в нас шок. У нас гіпотензія, в нас низький викид. От ми тут можемо побачити в порівнянні з нормальним скороченням. І в нас трохи підвищується кінцево-діастолічний тиск. Типовий шок. Тиск хай буде шістдесят. Ударний об'єм був, наприклад, у нас сімдесят п'ять мілілітрів, став, не знаю, там сорок. І кінцево-діастолічний тиск піднявся до, до там, двадцяти шести. І в нас є набряк легень, принаймні інтерстиціальний.
Що відбувається у відповідь на це? Ну, це, як, це далі універсальні є механізми ре-, реагування організму на, на будь-який, на будь-якого агресора, на будь-який стрес. Відбувається нейрогуморальна активація. Викидається норадреналін, та перш за все, і це перша реакція. Ем, затримується рідина в організмі за рахунок активації ренина раз. Коли викидається норадреналін з синапсів, то в нас першим реагує спланхнічні вени, тобто вени е, брюшної порожнини. Там депо крові. І це реакція така організму. Вони спазмуються, і це депо, ця кров з депо брюшної порожнини виходить в нижню порожнисту вену. І в нас переднавантаження збільшується, у нас ще росте трохи кінцево-діастолічний тиск. Далі вже, е, якщо норадреналіну більше, в нас вже реагують і, і артеріоли, і, і артеріальне русло. І в нас трохи збільшується артеріальний тиск. Да? Але це все за рахунок зменшення серцевого об'єму, бо росте після навантаження лівого шлуночка і зменшується ударний об'єм. І ми досить часто маємо пацієнтів, які він поступає, в нього хай там Ч С С сто, тиск якийсь там сто десять на вісімдесят, ми думаємо, нібито шоку немає, але він холодний, він, в нього немає сечі або дуже мало, і він такий, ми маємо ознаки гіпоперфузії. Чи можемо ми це рахувати шоком? Так, можемо. І це саме та стадія, коли в нас є ще компенсація, принаймні тиску. Але вже викид в нього низький, в нього транспорт кисню низький. Якщо ми щось дамо для зриву цієї компенсації, та, наприклад, седацію, і він у нас раз на столі і, і, і розвалився. Що відбувається далі після цієї фази? Ця фаза – це хвилини і години після розвитку шоку. Трохи пізніше виникає, як і при будь-якому ураженні організму, будь-якому, виникає запальна реакція. Або ми називаємо її СІРС – синдром системного запальної, системної запальної відповіді. І це викидаються ці е, цитокіни, які мають навпаки вплив на судини, вони розширюють судини трохи. Да, і це така типу компенсація у цієї гіперсимпатикотонії, але насправді, і в нас дійсно, в нас е, підвищується, в нас знижується тиск за рахунок вазоплегії.
У нас трохи зменшується кінцево-діастолічний тиск наповнення, трохи, трохи е, збільшується ударний об'єм. На практиці ми можемо мати таких пацієнтів, і е, запальна реакція дуже, вона дуже відрізняється, так само, як і при ковіді, да, що в когось вона дуже така значна і він помер, а в когось так, нічого. І такий ковід нібито один і той самий, але запальна реакція, реакція різна. Так само і при шоці. Бувають дуже виражені запальні реакції. Коли поступає пацієнт, ну, в нього ну, виглядає так, що вазоплегія, він навіть ну, такий розкритий, гіпотензія, він розкритий, і так думаєш, чи то шок взагалі, чи то може кардіогенний шок, чи то може якась там інфекція, чи щось таке. То е, цілком можливо, що ми просто, він поступив саме в стадії значної запальної реакції. І тут, е, якщо це е, розуміти і хоча б, е, ну, хоча б, знаєте, заподозрити, то можна, то тоді е, рішення цього питання нам треба вазопресори. Саме вазопресори, щоб нейтралізувати дію цитокінів і, і, і вазоплегію. Ну і нарешті, якщо пацієнт виживає після цього інфаркту і шоку, то в нього відбувається ремоделювання. І от якщо ми повернемося трохи назад, бачите, тут в нас, у нас змінюється систолічна функція, вона дуже швидко падає, а діастолічна залишається, тому що, як я казав, вона потребує зміни діастолічного комплайнсу, потребує часу. І от з часом і происходить саме, відбувається ремоделювання. Лівий шлуночок збільшується в розмірі. Для чого це відбувається? Для чого це потрібно організму? Щоб зберегти ударний об'єм, та? Щоб його підвищити. Тобто він збільшується в розмірі, дилатується. І якщо, наприклад, просто порахуємо, хай буде фракція тридцять пацієнта, фракція викиду. Якщо в нього, в нього кінцево-діастолічний об'єм сто, то в нього ударний об'єм буде тридцять. Та? Якщо в нього кінцево-діастолічний об'єм двісті, то в нього ударний об'єм буде шістдесят. А ударний об'єм – це і є серцевий викид, це транспорт кисню. Тому це реакція, це пристосування серця для, до, до того інфаркту, який стався, який, який порушив його контрактильність, пристосування з тим, щоб зберегти серцевий викид, транспорт кисню. Бо це, це головне і єдине, для чого нам потрібне серце, окрім любові. Добре, чи є якісь питання по цій фізіології?